І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Dark_bro. І сьогодні в нас буде нове відео. Сьогодні ми будемо робити, строїти, точніше, постройку з другом. Постройка буде рандомна, ми будемо неї вибирати в цьому. І поки ми будемо починати, не забувай підписатись на мій YouTube. І в мене є мій телеграм-канал. Він буде ось тут збоку. І знімаю я це відео з цим другом. Він буде прикріплений в описі його YouTube канал і його телеграм-канал. То що, друзі, поїхали! Так, він з вами тут вітається. Друзі, дивіться, ось така в нас велика стіна. І оцей, якщо ви хочете спитати, що це за коробочка, друзі, тут ми, звісно, будемо вибирати, ну, яку нам постройку робити. Ось це, бачите? Ой, боже, зламав блок, случайно, sorry. Дивіться, просто нажимаємо на оцю кнопку, і вона нам буде, ну, вибере з цього щось любе. Я вам не буду говорити, що тут, ну що, нажимаємо. Так, і що нам випало? Кому інтересно подивитись, що нам випало, дивимося. Футбольне поле. Ну, футбольне поле, я думаю, що ми його, ну, його не дуже важко строїти. Так, я скину це йому, щоб він теж глянув, тому що він не біля мене. І зараз він подивиться, і ми почнемо, звісно, робити. Так, друзі, ми вирішили, що ми зараз ще раз його перекинемо, бо футбольне поле це буде трішки скучно. А, і не звертайте уваги на мій скин. <laughs> Він такий в мене трішки поганий. Ну що, ми зараз давайте ще раз переробимо. Ну дивіться просто, що витворяє. Ну, вообще. Бем, бем. Ну, Майнкрафт, конечно, я сам в шоці, навіть не бачив, що такі є ці, ось так, ось таке ще є. Це щось тут робить. А ну давайте ще, може, заглянемо, що в нас тут ще є інтересного. Є ось така дурня. Давайте його вдягнемо. Давайте, хай буде, а ну що це буде? Боже. Ну, взагалі прикольно, але мене дуже бісить оця торкніться для активації енограми. Я вже неї активовую мільярд раз. Це просто. Ну, коротше, не звертаємо на це уваги. Так, ну, давайте ми ще раз переробимо. Так, глянемо, що ми тут написали. Буде. Так, перекидаємо. А чому у нас вона не випадає? О. Ну, коротше, я думаю, що магазин. Скидаємо. Пишемо йому, що буде магазин.
Так, тут вже він зробив таблиці Dark, це я, а він. Я не розумію, як воно перекладається, тому що. Так, він той. Да, магазин, бачите, як це все зроблено. Пишемо йому: "Поїхали". Так, ну все, переходимо на ці сторони. Я закриюсь від нього. Угу, о, все. Просто дивіться. Я думаю, що час у нас буде. Ой, божечки, куди я полетів. Час у нас буде не ограничений, я думаю. Просто подивіться, яка стіна величезна. Отут ми будемо і строїти. Так, він же, бачу, прибрав дорожче. Так, ну ми візьмемо поки що ресурси для його. Так, друзі, я набрав першу частину. Ви спитаєте, чому мені квітки, чому мені такий цей. А я вам скажу, це буде в мене магазин квіток. Я думаю, що це буде нормально, тому що простий магазин. Ну, коротше, я думаю, що будемо зараз починати. Так, я буду ось так його десь тут строїти, він не буде, думаю, сильно так заважати. Так, ми таку построїмо невелику цю. Так, друзі, в мене тут має бути 4 блока, а я поставив 5. Ось так, 4. І ось так вверх 3 блока, ось так. Щоб було у нас ось такий квадратик, і ми його заокруглимо до ось сюди, щоб воно було ось так. І ось так дороблюємо його. Ну, щоб у нас вийшов ось такий квадрат. Або я навіть думаю, що його можна зробити в 4 блоки, щоб він був. А в мене тут, бачите як? Раз, два, три. А можна зробити просто в 2 на одну менше. Щоб воно десь було ось так. Я думаю, ось так нам підійде. Так, ну дивіться, щоб в нас було так. І дивіться уважніше. Отак збоку ми строїмо раз, два, три. І ось це просто робимо донизу. А оце ось так беремо і зложимо, щоб у нас, ну, був ось такий прохід. Ну, це вікно, а ось це буде такий прохід. Так, і дивіться, у нас буде тут вікно, прохід, і робимо тут ще раз так само вікно в 3 чи 4 блоки, як там в мене. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Піднімаємо його вверх. І просто ось так робимо ось таке вікінце, яке в нас. Ні, я чуть-чуть відступив. Ось це просто прибираємо і заставлюємо його ось так. Ну, щоб у нас вийшло ось таке рівненьке з двох сторін. Це вікно, вікно і ось такий, ну, прохід у нас буде.
Так, я зразу вибачаю, що в мене тут можуть бути неполадки. Так, переходимо ось на цю сторону. І ось сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І заокруглюємо до кінця цього, щоб у нас було ось так. І тако його з'єднуємо. Ну, щоб у нас вийшло ось таке з'єднання, ось такий невеличкий магазинчик. Оце буде вже сама така у нас, ну, по довжині такий магазин. Щоб у нас було ось так. Ось тут у нас так рівненько все, щоб було десь, ну так, якщо ви хочете перестроювати, ну якщо ви хочете строїти зі мною, то я вам не обіцяю, що я це зроблю нормально, тому що ви самі бачите. Я роблю вже як по пам'яті. Це з одного YouTube каналу, і я роблю вже по пам'яті. Так, дивіться, що далі. Ну, дивіться, в мене оці появляються, оця допомога. Натисніть, натисніть, це просто я скачав на телефон недавно тільки Майнкрафт. Так, дивіться, у нас ось тут є ось це наше, оце там, де прохід, вікна. Ми ось тут піднімаємо просто на один блок. Ось так. Його строїмо. І далі, коли ми його закінчили, ми починаємо робити звідси, робимо до оцього початку. І ось так його доверху з'єднуємо. І з цієї сторони так само ми його з'єднуємо, щоб у нас вийшла ось така конструкція. І звідси ми теж з'єднуємо її. Ось так, щоб у нас було. Ой, чуть-чуть переплутав. О, ось так. І дивіться, що у нас має вийти. У нас має вийти ось такий невеличкий кубик з досок. Тут у нас прохід, вікна, тут у нас задня частина, у нас буде тут таке все. Тут має бути відкрите таке. Так, ну у нас в магазині не буде багато вікон. Це, думаю, два оцих основних. А оце все остальне ми його просто беремо і закриваємо повністю цю першу стіну. Давайте я буду робити це без стопок, щоб ви не переплутали, тому що я можу тут таке натворити, щоб ви це повністю його дивились. Ну, оці раз, два, три, три стінки просто повністю неї загортуємо. Ви думаєте, що це буде за дерев'яний такий, ну, квадрат, але потім ви побачите, воно буде гарно. Це ж просто тільки платформа. Так, поки я його добудовую, ви не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, який буде в описі. Так, я вже добудував, ось такий у нас квадрат вийшов. Тут я трошки переплутав. О, ось так у нас має вийти ось такий квадрат. Так, і ще я забув вам. Ось так весь верх теж закриваємо і теж досками дубовими. Ось так просто геть весь верх залатовуємо.
Ось так. Повністю, повністю. Так, друзі, поки я залатовую, підписуйтесь ще на мій оцей канал, на якому ви дивитесь це відео. Моя ціль — це добити 10 тисяч підписників, і для доходу мені потрібна ще певна кількість переглядів. І я думаю, що ви можете мені цим допомогти. Ну так, я вже зробив ось такий ось квадрат. І я думаю, ми будемо продовжувати. Так, і беремо ми, звісно, скло. Ну і оці вікна ми залатовуємо повністю склом, щоб в нас вийшло ось така у нас, ну, як вам сказати, не платформа. Ну, ось така добудовка. Так, заложуємо дві квітки в наш, як вам сказати, не в інвентар, а це є. І ми маємо взяти рожева вовна і біла вовна. Ось вона. Так, я вам зараз розкажу, для чого. Дивіться, в нас біля входу має бути дуже гарно, тому що це магазин. Ось так, раз рожева вовна, раз біла вовна, раз рожева. Ну, коротше, ось так, щоб у нас вийшло. Зараз я вам поясню. О, ось так. Щоб у нас було, бачите, щоб у нас було гарненько. Так, перша оця траєкторія в нас готова. Я трішечки переплутав. Ну, прям трішечки, навіть скажу і не трішечки. Має бути два вверх. І я не знаю, зараз це може виглядати негарно. Ось дивіться, що я хочу зробити, зараз я вам покажу. Ось так. І так, біла, рожева, біла, рожева, біла, рожева, біла, рожева. Ну, зараз я просто гляну, чи воно буде підходити. Да, занадто низьке. Ну, я думаю, чуть-чуть. Ну, я думаю, підійде. Правильно все зробив. Я трішечки переплутав. Я зробив правильно, але ви бачите, воно трошки низько. Ми зараз з цим будемо розбиратися, щоб було гарно. Так, дивіться, беремо ми паркан із тропічного дерева, а можна і не з тропічного, можна і з різного. І ось так уступаємо по 4, 4, 4. І дивіться, беремо ліхтар і прикріплюємо ось так, щоб було гарно. О, ой, чуть-чуть промазав, о, ось так. І в нас виходить ось так. Ну, гарненько, я думаю, це, ну, до вподоби гарно. Так, і ми будемо зараз продовжувати. Так, я ще переплутав. Заходимо в середину і робимо так само, як і на дворі. Раз, два, три, чотири. Так, має вийти ось так. Але мені кажеться, щось криво. Давайте ми вийдемо просто на двір і глянемо. Так, ось це має бути тут. Ось так. І дивіться, саме головне, з оцеї сторони робимо так само. Так, щас, щось в мене не сходиться. А, отут пропускаємо. Тут 2, 2.
Через один блок. Ну, таке саме, тільки як будто щось не те. Має бути свободно. А, ні, все правильно. Так, виходимо на двір. Або я думаю, що можна навіть не виходити. А, ні, виходимо і дивіться, беремо блок із травою. І ось так, два окна раз, два окна два. І беремо хвойний лаз. І тако наложуємо, нажимаємо, наложуємо, нажимаємо, наложуємо, нажимаємо, наложуємо, нажимаємо. Ось так вийшло. Ми тут його, звісно, забудуємо, не забудуємо, а засіємо півонію. Ну там оці квітки, які будуть. Так, ми беремо з цієї сторони так само, щоб у нас вийшло ось так. Ой, виходить так, ну вже він гарніший, можна навіть сказати, що він вже і гарніший. Так, давайте ми заложимо ось цю бавовну і ми візьмемо двері. Двері, я думаю, у нас будуть такі світлі, щоб двері з дуба, щоб нам підходили до нашої будівлі. І ще головне, я забув його взяти вам. Це нам потрібно. А ось, знайшов. Нам буде потрібно знаки і буде табличка з хвойного дерева, темніша, щоб було гарненько. І дивіться, беремо табличку раз і просто так пропускаємо, щоб було в нас ось так. І беремо ці двері і отак ось ставимо раз, два. Спитаєте, дивіться, я це роблю по YouTube каналі бо блогера Хайлі. В його 1 мільйон підписників, він англійський, ну, американський, і він знімає без цього, але я вам можу ставити ссылку на його в описі, в його дуже гарній будівлі. Так, ми будемо продовжувати. Так, дивіться, ми вже можемо заложувати двері. Чому я їх заложив? Тому що мені буде зараз потрібно взяти ось таку деревину і беремо якусь темнішу, беремо хвойну. І дивіться, зламаємо ці двері, тому що вони зараз все рівно зламаються. Ось тут робимо ось так, ставимо. І нам потрібно буде взяти двері. Де то ми двері положили? Замість цього ставимо двері, відкриваємо. І дивіться, беремо ось цю, отут все проламаємо для підлоги. Підлога у нас буде, звісно ж, з оцеї деревини і з хвойного цього, і просто так заложуємо. Так, дивіться, я вже тут доламаю цю землю, і я буду розпочинати його заложувати деревина хвойного дерева. Ось так. І просто зложимо його повністю. Геть звідси до сюди. Так, давайте я буду без пауз, тому що я знаю, можна робити всякі дічі, а потім вам це пересказувати, коли ви вже почнете це робити. Ну я вже вас прям увіряю, що ви можете Ну, якщо ви, звісно, перероблюєте зі мною, то ось так у нас повинно вийти. Всередині у нас, звісно, ще нічого не поставлено, але воно буде поставлене. Ось таке у нас виходить, але вже воно гарніше. Так, ну дивіться, далі ми беремо сходи з дуба. І дивіться, заходимо ми всередину. І ось тут у нас два оцих парканчика, ми робимо їх ось так, три даже. Можна зробити три, щоб у нас вийшло ось так. І давайте я зараз візьму ще землю. І беремо, так, зараз я гляну. І беремо ми оці дві землі, ось тут так заставлюємо. Тут ще раз так заставлюємо, щоб так у нас воно рівно. Три. Тут два. Три. Ось так ми його заставлюємо. Так, я все правильно роблю. Візьмемо ми ще раз хвойний лаз і зробимо так, як на дворі. Заставимо це все по бокам. Я вам зараз об'ясню, це зараз буде дуже інтересно і буде гарно. І ось тут так само ми його робимо. Чуть-чуть не так поставив, треба його поламати і поставити звідси. І тоді воно в нас закриється. Так, ми ставимо звідси ще раз. І в нас має вийти ось так. І беремо дошки з дуба. І ось так робимо. У нас невеликий буде прилавок. Прилавок буде звідси, щоб отак заходиш. Так, раз зайшов і два за прилавком ми вже. Я думаю, що вже воно більше стає похоже до магазина. Ну, ми зараз будемо його ще краще робити. Так, ну дивіться, тут у нас на ютубі показує, що треба поставити сходи з дуба сюди. І ось так його, ну просто так поставити. Я думаю, що це буде щось для каси, ну щоб воно ось так стояло. Да, це похоже вже більше на касу. Перепрошую за голос, тому що в мене трошки, трошки я приболів. Так, і дивіться, десь приблизно так, нам треба буде поставити один блок, щоб нам зробити ось так нагнутий, можна сказати, полублок. І звідси ми робимо ось так само, щоб у нас вийшов ось такий. Чи може нам його продовжити? Ні, продовжити ми його не будемо, воно має вийти в нас ось так. Ось так, щоб було, да. Я не знаю чому, можна було б продовжити, але воно займе багато місця. А так воно буде однаково. Ну, ось такі у нас тут буде, теж будуть квіти. Так, ми виходимо, підходимо до сюди. Ну і, звісно ж, беремо якісь більше ось таке, давайте рожеві пелюстки. І ось так. Я думаю, я не знімаю. І ось так його засаджуємо. Я думаю, воно слабенько видно. Чи може нам наверх щось краще? Як ви думаєте? Ні, не видно. Я думаю, що можна навіть оцю поміняти на щось інше. Так, я щось не можу знайти квіти.
Я не можу знайти квіти. Що за або я просто не бачу. Що це в нас за ділішки? Все, просто потрібно було нажати на жовтий, я щось. Беремо ромашку. Я думаю, що ромашку буде гарно виглядати. Або навіть взяти ще ось таку. І зараз просто перевіримо, як краще. Раз, раз. Або ось так. Раз, раз. Я думаю, ось так. Ну так, навіть до вподоби. Ми його робимо ось так. Щоб... О, у нас вже видно, що це магазин. Даже можна було підписати, що це магазин. Ну, квітів. Да, можна буде потім поламати, або навіть ламати не треба. Ось так капсом пише магазин квітів. А навіть було по-англійському написати, було б так більше вайповіше. Так, і написати з ошибкою, не думаю, нічого страшного. Магазин квітів. Ось так. Ну, я думаю, це ніхто не буде так сильно звертати уваги, тому що його там, звісно ж, не видно. Так, я ще хочу взяти коврик. Я вам навіть зараз покажу, для чого нам буде потрібний коврик. Так, нам потрібно тільки його знайти, а я його не можу знайти. Так, знайшов. Беремо якийсь такий, ну, сірий килим. Не коврик, а килим. Я вже трошки ось так. Даже можна продовжити. О, да. Я думаю, або краще, думаю, прибрати, щоб воно було. Да, отак, думаю, краще. Дивіться, нам ще буде потрібен горшок. Я думаю, ви вже знаєте, для чого горшок. Так, ми це приберемо. Ну, квітки, я думаю, не треба буде прибирати. Квітки, я думаю, зараз буде саме головне. Нам можна прибрати оце. Ось так. Так, і нам потрібно знайти горшок. Так, я вже просто написав і квітковий гіршок. Горщик. <laughs> Гіршок. <laughs> Розумно. Так, і дивіться, заставимо його якимись квітами, а якими. Або я думаю, що поки що не треба заставляти. Можна поки що заставити ось так. Воно ставиться на це. Не до кінця, можна тако до сюди. Оце все заставляємо. Ось так, щоб у нас було. Це ж у нас магазин квітів. Так, ви можете поки що переробити ось тако, щоб ви бачили, щоб вам було точніше. Так, і нам буде потрібно зараз взяти хвойний лаз. Я вам зараз розкажу, для чого нам хвойний лаз. Дивіться, вихід з дверей. Так, чуть-чуть вище. Ось так.
І ось тут чуть вище можна зробити. Ой, чуть присісти потрібно було ось так. Ну, дивіться, це дуже гарно. Так, давайте я вам тако зроблю. Кому потрібно, щоб ви, ну, його переробили, щоб було похоже. Я думаю, можна додати ще раз одного сюди. І я думаю, що можна зробити ось так. Так, мені пишуть, що там в тебе. Так, він каже, що він вже зробив. І мені ще трішки осталось. Я думаю, що треба буде нам взяти для... Я вам зараз покажу, що нам треба буде взяти. Так, звичайна рама і сяюча рама. Зараз вам розкажу. Ось тут раз рама. Звичайна рама. Раз рама. Так, в нас ще раз звичайна. Або можна. Ні, можна зробити ось так. Щоб у нас було ось так. Я думаю, гарно. Так, і дивіться ще на виході. Ми поставимо ось так. Ще зараз я вам покажу. Я просто дивлюсь відео. Так, я вже поняв. Даже можна зробити сяючі рами. Ось так. Раз, два, три. Зламав щось, я не побачив. Чи я нічого не ламав? Значить, показалось. Ну, дивіться, ось так. Ну, це дуже гарно виходить. Дуже гарно. Мені дуже подобається. І дивіться, ось ці два земляних, оцих робимо великих. Це дуже гарно. Просто подивіться. Ось такий у нас магазин виходить. А, нам ще треба засадити горшки. І можна взяти різні квіти. Я навіть візьму, зараз вам покажу наприклад. Ось тут у нас будуть півонії. Промазав опять, я взяв, відкрив люка. Нам, думаю, потрібно зараз. Вони що, не садяться? Півонії? А ну зараз попробуємо ромашки. О, ромашки садяться, але Блін. О, божечки, я там щось поламав. А ні, відкрив. Так, ставимо назад. І зараз ми візьмемо ось так все можна, думаю, прибирати. Ну, я вам зараз поки що не раджу, тому що я ж дивлюся відео, зараз він щось може опять зробити. Так, пишемо А ні, це якісь крінж квіти, давайте звідси візьмемо. Беремо ми синенькі візьмемо, мак беремо, візьмемо ось такі звичайні і ось такі. Так, дивіться, беремо волошку. Вона засадиться, так, засадиться. Раз. Тут ми беремо два. О, це гарно, дуже гарно. Тут робимо повторку.
І ось тут можна ось так. Раз, два, раз і два. А ось тут можна мак. Ой, божечки, стойте. А ось тут мак. Ну це просто дуже гарний. У нас виходить магазин. Ну, мені дуже він до вподоби. Ой, дивіться, як ми ще можемо зробити. Ось так. Ну це ж взагалі прикол. Так, зараз ми її поставимо. Ось так. Тут ми теж можемо, це дуже гарно. А ось тут синіми. Можна були різними, але це теж дуже гарно у нас виходить. Так, стоять. А ну-ка, зараз ми дещо глянемо. Чи за нами не підглядають? Ні, не підглядають. Так, ну все, друзі. Ось такий в нас заключовий момент виходить. Ззаді він не гарний, але гляньте просто, що в нас вийшло. Ось так. Це дуже гарно. Так, ну що, можемо вже писати, що в нас. Напишу, можна перший. Так, він написав окей. Так, летимо, звісно, до цієї штуки. Я неї закрив. Відкриваємо і заходимо. Так, ідемо. Заходимо, заходимо. О, я вже бачу, що це дуже гарно виходить. Тому що, гляньте, в його насаджене дерево. Мені потрібно було теж дерево насадити. Я й забув. Ну, дивіться. Пише, не заходь всередину, окей. Дивіться, просто як це зверху гарно. Ну, це дуже гарно. А в мене він більш такий простий. І да, це в його дуже гарно вийшло. І є навіть таке поле. Ой, яке поле, боже, озеро. Вау. Ну це дуже гарно. Ви самі це бачите. Це дуже гарно. Можна написати. Можна всередину. Да, готовий. Це дуже круто, його дуже гарно. Ну прям дуже. Все, відкривай мені двері. Ну це просто краса, дивіться. Ось такі полки. Так, бачу, тут пусті. Але, ну, я думаю, що. О, в його тут навіть є <laughs> продавці, тільки не жителі, а <laughs> ну, такі добудови. Тут що? Вхід тільки для робочих. <laughs> Ой, мене. <laughs> Я можу сюди зайти, думаю. Тут у нас баки, баки в нас пусті, але я думаю, нічого страшного. Ну, я бачу, що його тут багато що пусте. Але це дуже круто. Ось такий магазин виходить. Так. Пишу дуже круто. Давай тепер мій.
Так, давай, ходи. Ну, я вже думаю, що може я і програв, але ви можете це оцінити в моєму телеграм-каналі. І там я викину, і ви можете за це голосувати, і в кого просто кращий. Ну, у мене він такий невеликий, маленький. Не вмію будувати. Sorry. Ну, заходь, дивися. Так, пишу: заходь всередину. Квітковий магазин. Так, ну, друзі, щось у нас таке вийшло. Так, ну що <laughs> Боже, ну що ж, друзі, це відео підходить до кінця. Ви можете це оцінити в телеграм-каналі, оці будівлі. Я їх обов'язково пофоткаю. І <laughs> тут навіть, думаю, нема що фоткати. Я думаю, ви можете просто перейти в мій телеграм-канал по шапці в профілю. І, ну, і, звісно, оцінити. Друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментар, чи вам подобається така рубрика, і обов'язково ставте лайки. І, звісно ж, буде в нас продовження. Я думаю, якщо вам це буде подобається, якщо це набере 300 переглядів. А я поки що потанцюю. Ну що, всім па-па-па.